Всім привіт! Сьогодні буду разом із вами готувати бельгійські вафлі з карамеллю. Якось я спробувала їх у магазині і мені дуже закортіло приготувати їх вдома. У покупних вафлях трошки інша карамель, але мені цей варіант карамелі подобається більше. Саме з карамелі ми і почнемо готувати. У сотейнику змішуємо цукор і воду. Відправляємо на середній вогонь. Якщо ви бачите, що десь вона вже починає занадто сильно темніти, то обережно погойдайте карамель у сотейнику, але не мішайте. Потрібно довести карамель до янтарного кольору. Знімаємо карамель з вогню, ось такий колір зараз вона має. Додаємо дуже гарячі вершки, але не доводьте їх до кипіння, лише дуже гарно прогрійте. Потихеньку вводимо вершки і постійно перемішуємо. Коли вся маса об'єдналась, то вводимо вершкове масло, воно повинно бути м'яке. Тепер знову відправляємо на вогонь та тримаємо на вогню трохи нижче середнього 2 хвилинки. Знімаємо з вогню, додаємо сіль, потім перевіряємо температуру карамелі. Вона повинна бути приблизно 80 градусів. Тепер можна додати шоколад, я його заздалегідь не розтоплювала. Даю масі трошки постояти, щоб шоколад розтанув. Тепер все ретельно мішаю та пробиваю блендером. За допомогою сита позбавляюсь грудочок шоколаду. Відправляю карамель спочатку охолонути при кімнатній температурі, а потім у холодильник.
Pearls, 'cause I'm not just a pretty girl. I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show that I'm more than just a rumor or a song on your computer.
Готуємо вафлі. Для цього у мисці змішаємо тепле молоко, дріжджі, розтоплене вершкове масло, цукор та яйце. Все перемішуємо.
Some days I can be a bitch. Some days I'm strong. Some days I quit. I don't let it show, but I've been through some shit. I can swear, I can joke. I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world.
До борошна додати корицю та все добре змішати. Частинами вводимо суху суміш до мокрої.
If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle
Потім домішую тісто вже руками. Відправляю на годинку у холодильник.
'Cause I'm not just a pretty girl. I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show that I'm more than just a rumor or a song on your computer. There's more to me than people know.
Some days I'm rich, some days I'm nice, some days I can be a bitch. Some days I'm strong, some days I quit. I don't let it show, but I've been through some shit.
Ділю тісто на частини, вага кожної частинки 40 грамів. Обсмажуємо у вафельниці з двох сторін до золотистої скоринки. Коли тільки прибрали з вогню, одразу вирізаємо рівненький кружочок за допомогою склянки і розрізаємо вздовж за допомогою тоненького ножа.
If I drink, if I smoke, I keep up with the guys.
Коли всі вафлі охолонули, то наповнюємо їх карамеллю з кондитерського мішку.
Your ribbons and your pearls, 'cause I'm not just a pretty girl. I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show that I'm more than just a rumor or a song on your computer. There's more to me than people know. Some days I'm broke, some days I'm rich, some days I'm nice, some days I can be a bitch. Some days I'm strong, some days I quit. I don't let it show, but I've been through some shit. I can swear, I can joke. I say what's on my mind. If I drink, if I
Ось такі вафлі в нас вийшли. Вони ніжні та такі хрусткі, з вершковим смаком через карамель з шоколадом. Це неймовірна насолода із чашечкою кави або чаю. Спробуйте!